Усіх вітаю! Сьогодні буде невеличкий гайд, як отримувати максимум досвіду для прокачки рівнів зброї в Апексі. Поїхали! І так, зі старту 17-го сезону ми отримали змогу прокачати всю нашу зброю до 100 рівня. На кожному 20 рівні вас чекають специфічні випробування, після проходження яких можна фармити наступні 20 рівнів. І так далі. Так ось, щоб отримувати максимальний досвід на зброю, треба: перше. Бігати зі зброєю в руках. Якщо ви бігаєте з пустими руками, досвід на зброю ви не отримуєте. До речі, це дуже важливий момент, тому що за те, що ви тримаєте зброю в руках, ви реально отримуєте дофіга досвіду. У підсумку це буде десь третина від усього іншого отриманого досвіду. Другий момент: чим більше ви наносите шкоди та робите вбивств, тим більше отримуєте досвіду. Тут все легко. Останні два пункти — це бонуси. Ви отримуєте додатковий досвід за критичні попадання, тобто хедшоти, та за нанесення шкоди під час стрибків, підкатів і руху на зіплайні. Найбільше досвіду з усього цього списку дають, звичайно, хедшоти. Із цього всього випливає проста формула отримання максимуму досвіду. Це жити якомога довше, не ховаючи зброю, добирати нокнутих супротивників і наносити максимум шкоди по можливості хедшотів. Все просто. Або не просто, хизи. Наостанок додам лише, що досвід на зброю можна отримувати і в міні-режимах Apexу, таких як Контроль, Deathmatch та Gunrun. А ну і пікайте лобу, вона вам дасть змогу завжди знайти саме ту зброю, яка вам потрібна. Да і взагалі, я обожнюю, коли в мене в команді є лоба, особливо вид на неї ззаду, якщо ви розумієте, про що я. Хе-хе-хе. Дякую за увагу. Свої думки з цього приводу залишайте у коментах та не забудьте тиснути вподобайку.